Плічопліч, пліч. ми все зможемо для наших рідних облич, добро примножимо, сломи кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч плеч. Куди тебе серце? Може йти туди, не завтра працю, переможе бути тести, але ти ж там буде щастя, якщо праця блюсталам Блич, бліч, наша переможема, бліч, не біч, ми вже весь перепам Бліч, бліч, я в мене не назад Сварнимоми якщо гори проти нас. Але другий етап всеукраїнських змагань пліч опліч всеукраїнської шкільної ліги, які саме в цьому навчальному році проходять під гаслом Разом переможемо». Ці змагання будуть проходити із 1 лютого до червня 2024 року. У нашій Решетилівській громаді зареєструвалося 87 команд із п'яти видів спорту. Баскетбол, волейбол, черлідинг, спортивні, спортивне орієнтування і футзал.